Без зайвих зволікань представляю вам геніального митця Супермайка.
Здоров.
Супермайк. Останній танець. Доброго вечора, ми з України. Колись у 2012 році Ченнінг Татум вразив Голлівуд тим, що зміг створити фільм з бюджетом всього в 7 мільйонів доларів, який пізніше отримав касові збори в 167 мільйонів доларів. Супермайк. Сюжет першого фільму нам розповідає про талановитого юного стриптизера та його життєві труднощі. Якраз завдяки хорошому касту, це, до речі, одна з причин, чому фільм сподобався глядачам і критикам. А потім вже в 2015 році вийшов сиквел фільму «Супермайк XXL», який став теж досить популярним. Тоді стало зрозуміло, що повинне вийти логічне завершення франшизи. І ось, майже 8 років по тому виходить довгоочікуване продовження, яке таки поставить крапку. Але це не останній фільм у всесвіті Супермайк.
О, так.
У липні 2022 року Стівен Содерберг оголосив, що триває робота над розробленням додаткових фільмів у франшизі, але вже зосереджених на інших персонажах, які пов'язані з Майком Лейном. До речі, до виконання ролей повернуться також усім знайомі нам актори, але й нові дієві особи спробують не відставати в плані харизми. І ось, тепер ми маємо можливість розібрати його більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юралис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде дуже багато цікавого контенту. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо. На початку фільму глядачі бачать головного героя, який перебуває в скрутному становищі. Згодом він зустрічає заможну світську левицю,
А ти любиш свою роботу?
Це не зовсім моя робота.
Чим же ти займаєшся?
яка дає йому можливість повернутися на сцену та робити його улюблену справу.
Що ти робиш у Лондоні? Готую виставу у знаменитому театрі.
Режисер стрічки Стівен Содерберг заявив, що велика частина фільму створена за мотивами шоу Magic Mike Live, яке, до речі, стало популярним завдяки двом попереднім частинам, а також класичної стрічки Боба Фоса «Весь цей джаз». Це звична любовна драма. Це кіно не несе ніяких глибинних сенсів. Тут проста до сприйняття, легка та цікава історія, хоч і з притаманною їй затягнутою манерою оповіді, яка збереглася тут відповідно як і в попередніх частинах. Тут не дуже швидкий темпоритм розвитку подій, але кіно вас затягує. Поступово, найбільше видовища буде в кінці.
Теж не завадить.
Супер Майк не екзистенціальна драма, а просто атракціон вражень, який краще ж, звісно, сприймати на великому екрані, особливо сцени танцю. Вони тут неймовірно поставлені, з дуже крутою хореографією.
Вони всі розгублені, наче сонні. Ми розбудемо їх хвилею пристрасті, якої вони ще ніколи не відчували.
Моментами це було схоже на брудні танці, а іноді на 50 відтінків сірого. Плюс фільм ще має вайб стрічок «Крок уперед», в яких, до речі, теж знімався Ченнінг Татум, а саме в першій та другій частинах. І це й не дивно, адже видно, що танцювальне кіно йому теж личить. Бо як у Кроку або у Майку, що тут, що там. Неймовірна танцювальна хореографія, яка, до речі, виконується під шикарний музичний супровід. І все це разом нам добре показує режисер. Тут відчувається доволі технічна постановка, але без досить яскравого почерку, як на Оушенах. Але, як завжди, з хорошою акторською грою. Невизначена в собі панянка Сальма Хаєк та стриптизер, який всіма можливими способами добивається своїх цілей. Звісно, Ченнінг Татум не має суперакторських здібностей, але все-таки цього персонажа він дуже добре відчуває. Видно, що це кіно для нього досить особисте. Так само, як і в фільмі, завершують особистісну драму Майка Лейна, як мінімум на любовному фронті. Адже протягом всієї стрічки історія якраз і фокусується на любовній лінії героїв Сальми Хаєк та Ченнінга Татума.
Головне питання, чому ти її любиш?
Ніхто не вірив у мене так, як твоя мама.
Власне, ми отримаємо розкриття всіх характерів, як продовження історії старих, так і представлення нових. До речі, стосовно старих, хотілося не просто камео-згадку друзів-стриптизерів, Майку по відеочату, а щоб вони, так би мовити, запалили востаннє, разом. Звісно, головний фокус історії – це особистісна лінія Майка. Але ж на старих знайомих, полюбившися персонажах, точніше їх камбеках, як правило, виїжджають рейтинги сиквелів, триквелів. І, до речі, їхнє повернення в дії могло б вийти доволі реальним і достатньо логічно вписаним в сюжет. Також варто звернути увагу, що тут все поверхнево, але іноді таки варто звертати увагу на деталі. Наприклад, те, що Майк мусить зробити вибір, як Ізабель в його виставі, переосмисленням якої він займається.
Про що вистава?
Вічна дилема – вийти заміж за гроші чи з любові.
І що ж вона обирає?
Запитання у тому, чому вона думає, що мусить обирати.
От і ви маєте зробити вибір – поставити вподобайку чи написати коментар. Для прикладу, те, що це простеньке кіно, без глибинних сенсів, для одноразового перегляду, де в кожного може скластися своє враження. А от у мене 6 з 10. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-яку реакцію, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами.
Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих цікавих релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде справді дуже гаряче. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Супер Майк. Останній танець.
О, я тебе знаю. Ти коп, так?
Арештовував її?
Ваше ім'я.
Кім?
Відпустив із попередженням.
Незабаром. Лише в кіно.